У Верховній Раді день байдиків. Чи то депутати втомилися приймати бодай якісь закони, чи то порядок денний був занадто прісним. Утім, від самого ранку у будівлі під куполом роботою і не пахло. Проте у кулуарах нардепи зізналися, причина не у лінощах, а у тому, що коаліційні стосунки дали тріщину. Слово блудити, а не тиснути на кнопки. Таким було кредо народних обранців. Навіть внести закони на порядок денний спершу були неладні. Та не лише теревені товкли. Вирішили за звичкою трохи потовкти й пики один одному.
Єдності в цій державі. Ми маємо вас прошу, не розвалюйте коаліцію.
Ну, поверніться на свої місця. Колеги, поверніться, будь ласка, на свої місця.
Ось він, зірка дня Андрій Лозовий. Проти нього та ще низки депутатів Генпрокуратура нібито готує подання на позбавлення депутатської недоторканності за колишні гріхи.
Ми всі розуміємо, що все це робиться, щоб залякати патріотів, щоб переламати нам хребет, щоб зробити нас покірними рабами, які будуть мовчати.
Лозовий реально хороша людина, патріот України. І зараз з нього знімати депутатську недоторканність, та ніхто не боїться її. Просто питання в тому, що буде після того, як знімуть. Якщо його хочуть покарати чи посадити, то я хочу сказати, що це абсурд і політичне замовлення.
Та коаліціянти з блоку Порошенка колишньому сотнику Майдана заявили прямо у лоба.
Всі, хто порушує закон, має сидіти за ґратами. Ніхто не заперечує, але немає нікому преференцій, ні патріотам, ні непатріотам порушувати закон.
Пізніше ХПУ заспокоїла, мовляв, ніхто роздягати сімох депутатів не збирається. І то є все політичні чутки. Проте процес розбрату у коаліції все одно поглибився.
Ви не бачите, що розвалюється коаліція? Тому що штучно робиться все для того, щоб розвалити коаліцію. І вчорашня моя заява про складання повноважень координатора коаліції – це фактично був крик відчаю, звернення до суспільства для того, щоб звернути увагу.
На захист більшості стали представники «Самопомочі». Їм прийшлись не до смаку заяви головного радикала країни.
А якщо ми зараз скажемо, та вони всі гади, корупціонери, ми не хочемо з ними нічого спільного мати, це буде добре для політичного рейтинга, але дуже погано може обернутися для держави.
Поправивши теревені з годинку, нардепи взяли тайм-аут. Повернувшись, вирішили трохи пройтися по нардепам-піарникам. Заборонили їм любитися журналістами під час засідань. Тільки у перерві.
Даю доручення Апарату Верховної Ради Привести у відповідність роботу Преспоінта до роботи Верховної Ради України. Я відчуваю по оплескам 226.
І врешті, після усіх зволікань, нардепи взялися за реальну роботу. Проголосували за створення тимчасової спеціальної комісії з питань майбутнього. Утім, навіть на таку космічну структуру голосів вистачило не одразу.
Не всі осягнули важливість прийняття постанови про майбутнє.
За підсумками Ради коаліції, головному радикалу Ляшку не дозволили лишити посаду капітана коаліційного корабля на Юлію Тимошенко. І вмовили й далі стояти за штурвалом. Чи надовго запанувала тиша, побачимо вже днями. Анастасія Асєєва, Олексій Горбенко. Новини, телеканал «Бізнес».